Потужна бронетехніка від наших партнерів продовжує підсилювати броньований кулак ЗСУ, які готуються до звільнення окупованих територій нашої держави. У цьому відео ми розкажемо вам про зброю і важку бронетехніку, яку вже передали Україні наші союзники, а також про бронетехніку, яку ще мають поставити нашим силам оборони. Починаємо. Бронетранспортер LAV Super Bison. БТР «Супер Бізон» – це восьмиколісна бойова бронемашина, яка є подальшим розвитком платформи LAV-3 «Бізон» і є ліцензійною версією швейцарського броньовика «Piranha III». Завдяки керамічним елементам бронетранспортер «Super Bison» захищений у лобовій проєкції від 30-міліметрових бронебійних снарядів, а подвійне В-подібне днище додає БТРу додаткове посилення. Також на «Super Bison» впроваджені заходи зі зменшення помітності не тільки в тепловізійному, а й навіть у радіолокаційному спектрі. На машину встановлені сенсори лазерного опромінення та є можливість інтеграції комплексу активного захисту, який призначений для знищення ворожих снарядів на підльоті. БТР може бути озброєний кулеметом калібру 12,7 мм або 25-мм автоматичною гарматою М242 «Bushmaster». Заявлено про передачу 39 одиниць «Super Bison» українській армії. Частина цих БТРів вже була поставлена у 2022 році. Бойова машина піхоти «Marder». БМП «Marder» – це німецька гусенична машина піхоти, яка є основною бойовою машиною танкогренадерських дивізій Бундесверу з 1970-х років. «Marder» вкрита бронею зі зварної сталі завтовшки до 45 мм. Корма і борти БМП захищені від уламків, артилерійських снарядів і стрілецької зброї. Бойова маса машини близько 35 тонн. БМП «Marder» обладнана тепловізійними та нічними прицілами. Вона може долати підйоми до 35 градусів, стінку заввишки 1 метр та брід глибиною 1,5 метра. БМП здатна перевозити 10 осіб, у тому числі трьох членів екіпажу – командира, навідника та механіка-водія. «Marder» озброєна 20-міліметровою гарматою RH-202, кулеметом калібру 7,62 мм, протитанковим комплексом «Мілан» та оптичним прицілом. Максимальна швидкість бойової машини піхоти до 70 км на годину. Україні мають поставити 40 одиниць БМП «Marder», частина з них вже в Україні. Бронетранспортер М1117. БТР М1117 – це повнопривідний чотириколісний бронетранспортер, прийнятий на озброєння США у 1999 році. Машина використовувалася американською військовою поліцією, а також для захисту конвоїв в Іраку та Афганістані. Броня М1117 може витримати кулі стрілецької зброї, міни та саморобні вибухові пристрої. Броньовані плити корпусу встановлено під кутами, що дозволяє відбивати постріли з ручних протитанкових Гранатометів. Озброєння БТР складається з 40-мм гранатомета МК-19 з радіусом обстрілу у 1500 метрів. Він знаходиться в одномісній башті, яка обертається на 360 градусів і забезпечує підйом на 45 градусів. Також на озброєнні БТР М1117 є кулемет М2HB Browning, встановлений на башті. Окрім цього, бронетранспортер оснащений денним і нічним прицілами. За інформацією з відкритих джерел, Україна має отримати 250 одиниць БТР М1117. Мобільний міномет Panzermörser M113. Panzermörser M113 – це німецька броньована гусенична машина, оснащена 120-мм фінським мінометом Тампелла, який може стріляти на відстань до 6,5 кілометрів. Швидкострільність броньованого міномета – 5 пострілів на хвилину. Возимий мобільним мінометом боєзапас – 60 мін. Машина має цифрову систему керування вогнем та оновлені прилади для спостереження та коригування вогню. Екіпаж і розрахунок міномета складається з 5 осіб. У 2022 році Збройні сили України отримали від союзників 12 таких бронемашин. У 2023 році Україна також очікує на постачання цієї техніки, проте точна її кількість у публічному просторі не оголошується. Бронетранспортер Sisu XA-180. БТР Sisu XA-180 – це фінський шестиколісний бронетранспортер, створений на початку 1980-х років. На машині використовують доопрацьовану базу комерційного вантажного автомобіля Sisu SA-150. БТР XA-180 має оптичний броньований корпус зі сталевих броньованих листів завтовшки від 6 до 12 мм. Моторно-трансмісійне відділення обладнане автоматичною системою пожежогасіння. Бронетранспортер є амфібією. Рух по водній поверхні здійснюється за рахунок обертання двох гребних гвинтів, встановлених у задній частині корпусу. У передній частині встановлений водовідбійний щиток, який підіймається. Машина керується екіпажем з двох осіб і може перевозити до 14 десантників. Базова версія бронетранспортера озброєна кулеметом калібру 12,7 мм. У кожному борту є по три амбразури для стрільби з особистої зброї і по три спостережних прилади. Точна кількість переданих БТР Sisu XA-180 не оголошувалась. Бойова машина піхоти М-80. БМП М-80 – це гусенична бойова машина піхоти югославського виробництва, що випускалася з 1980-х років після розпаду країни у 1990-х. БМП М-80 має на озброєнні 20-мм гармату, спарений кулемет калібру 7,62 мм і здвоєну пускову установку для керованих протитанкових ракет. Також машина піхоти обладнана захистом від зброї масового ураження, системою пожежогасіння, системою внутрішнього опалення та викидання води. БМП М-80 повністю амфібійна. Вона може перетнути будь-яку водну перешкоду без попередньої підготовки. Максимальна швидкість на воді 8 км на годину. Екіпаж БМП складається з трьох осіб – водія, командира та оператора зброї. А в задньому відсіку є місце для шести повністю споряджених піхотинців. Піхота покидає БМП через двоє дверей у задній частині машини. А ось так виглядає модифікована версія цієї техніки. У 2022 році Словенія передала Збройним силам України 35 БМП М-80. Бойова розвідувальна машина «Fennek». БРМ «Fennek» – це бойова розвідувально-дозорна машина спільної розробки підприємств Німеччини та Нідерландів. До особливостей «Fennek» належить створений підприємством «Райнметаль» комплекс оптоелектронних сенсорів, який складається з трьох основних модулів: тепловізора «Офеліос», безпечного для очей лазерного далекоміра «Молем» та чорно-білої ПЗС-камери, що працює у видимій частині спектру. Три датчики зібрані в єдиний модуль, встановлений у поворотну платформу на висувній щоглі. Завдяки цій техніці ціль типу гелікоптер може бути виявлена на відстані до 10 кілометрів. До складу розвідувальних систем також входить комплект наземних сенсорів БОСа, які використовують для спостереження за дорогами, стежками або важливими ділянками місцевості. Вони виявляють транспортні засоби, повідомляють їхню кількість, швидкість і напрям руху. У лютому 2023 року БРМ «Fennek» були помічені в Україні. Проте офіційно про передачу цих машин повідомлень не було, тому їх кількість невідома. Бронетранспортер VAB. БТР VAB – це французький легкий бронетранспортер, розроблений компаніями Renault та Saviem у 1970-х роках. Головна задача БТР – транспортування особового складу на поле бою. Він здатен форсувати водні переправи і перевозити до 10 осіб у десантному відділенні, які десантуються через двері у кормі. Базова версія БТР VAB захищає від куль легкої стрілецької зброї. Основне озброєння бронетранспортера – кулемет калібру 12,7 мм у відкритій турелі з бронещитом. Максимальна швидкість бронетранспортера – 110 км на годину. Існує понад 10 модифікацій БТР VAB, у тому числі з колісною базою 6х6. Бронемашини VAB були передані Україні у 2022 році, їх точна кількість не оголошувалась.
Бронетранспортер «Rosomak». БТР «Rosomak» – це польський восьмиколісний бронетранспортер, який є ліцензійним варіантом фінської колісної машини «Патрія АМВ», що виробляється у Польщі у версії БМП і БТР. Бронювання корпусу бронетранспортера захищає від куль калібру 14,5 мм спереду і 7,62 мм з боків. У базовій комплектації бронетранспортери озброєні 30-мм гарматою у турелі «Hitfist». Бронетранспортером керує екіпаж з трьох осіб, а десантне відділення у кормовій частині розраховане на 8 бійців. Десантники залишають БТР через кормові двері або верхні люки. БТР «Росомак» розганяється до 100 км на годину і може долати водні перешкоди зі швидкістю до 10 км на годину. Український уряд замовив у Варшави 100 одиниць бронетранспортерів «Росомак». Ця покупка буде оплачена коштами Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Також українські волонтери мають на меті придбати для Сил оборони України легкі британські танки FV101 «Scorpion». Ці танки мають низку унікальних особливостей. Танки «Scorpion» легко перевозити авіацією, вони оснащені приладами нічного бачення. Корпус і башта виготовлені з алюмінієвої броні, а основне озброєння танку – це 76-мм напівавтоматична гармата Л-23А1. Вона встановлюється в лобовій частині башти у спареній з кулеметом установці. Кількість танків, які мають на меті закупити волонтери, не оголошувалась. Окрім цього, відомо, що німецька компанія з виробництва військової техніки «Райнметаль» веде перемовини з українським урядом щодо постачання ЗСУ новітніх бойових танків «Panther» і найсучасніших німецьких бойових машин піхоти «Lynx». Також директор компанії «Райнметаль» висловив готовність побудувати в Україні завод зі збирання цієї техніки. На сьогодні український уряд веде активні перемовини щодо потенційного будівництва. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про унікальні зразки зброї та техніки, які передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!